4 листопада своє професійне свято відзначають всі залізничники України і, зокрема, працівники станції Підгородня. Селище міського типу Підгородна засноване у 1899 році. Поштовхом для виникнення селища стало будівництво залізничного роз'їзду прохідної станції Підгородня. Роз'їзд існував до 1899 року, а потім відбулося будівництво вузької колії Ольвіопіль-Бердичів через станцію Підгородня. В 1899 році залізниця стала до експлуатації. Спочатку було дві колії, два тупика та відвідна естакада для перевантаження. Штат станції складався з начальника станції, двох чергових, двох стрілочників, одного вагонника та одного охоронця. Вони працювали у дві зміни та без вихідних. За своє існування це підприємство зазнало різних поворотів: будівництво та розширення, руйнування в час тимчасової окупації нацистськими загарбниками, знову відбудова та розквіт. Зараз залізниця України переживає не найкращі часи. Але попри всі складнощі, шановні залізничники, Підгороднянська бібліотека філія бажає вам оптимізму та радості. Нехай потяг підхопить вас у свято і доставить до станції щастя живими та здоровими. Хай у вас буде підтримка рідних, піднесений настрій та завжди зелене світло семафора.